Вступні іспити вже далеко позаду. Вчорашні абітурієнти, а нині вже курсанти Академії сухопутних військ поринули у світ армійського життя. Первинна військово-професійна підготовка, так званий курс молодого бійця, стала для них першим серйозним випробуванням на стійкість та витривалість. Змінивши цивільний одяг на камуфляж, першокурсники засвоюють ази військової служби.
Близько 300 курсантів свої перші армійські кроки зробили в Міжнародному центрі миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ. Протягом 3 тижнів вони вчилися нести службу в наряді, витримувати фізичні навантаження та звикали до особистої зброї.
Протягом тижня у складі другого взводу другої зведеної роти проходжу первинну професійну військову підготовку у військовому містечку Гвардійське.
Складними, проте надзвичайно цікавими для юнаків стали заняття на експериментальній смузі психологічної підготовки.
Трохи смуга тяжкенька, але нічого, треба старатися і все вийде.
Майбутні офіцери також вчилися захищатися від зброї масового ураження. Вони вдягали протигази і захисні костюми, а після цього долали ділянку умовно забрудненої місцевості.
Шашка УДШ, яка імітує вплив хімічної зброї, сильнодіючих отруйних речовин та бойових токсичних засобів. Тепер кожен курсант знає, для чого йому потрібен свій протигаз.
Ознайомившись із будовою автомата Калашникова, правилами прицілювання та заходами безпеки, юнаки вперше вправлялися у стрільбі з бойової зброї. Завдання було влучити у ціль на відстані 100 та 200 метрів.
Незважаючи на складні погодні умови, на те, що курсанти виконують вправу лише перший раз, вони досить показали значні добрі результати.
Лави Збройних сил поповнили і четверо дівчат. Вони на рівні з юнаками виконували завдання і гідно витримали випробування полем.
Ми не є сильно гіршими за хлопців, що ми також можемо долати ці всі перешкоди. І, ну, взагалі було цікаво.
Після завершення польової фази курсанти повернуться до Львова, а 1 вересня складуть військову присягу на вірність українському народові.